Прикинь, ми колись займемо перше місце, нас по телеку покажуть. Стримери з Чернівецької області грали в пабг більше, ніж е, понад два роки грали в пабг без першого місця.
Міське телебачення.
І нарешті, спустя два роки, стрімери жили на одній каві і бутербродах. Взяли свою завітну мрію у свою руку. Досягли цього місця. Топ один.
Сюди десь може.
Було е, випробувано спроб понад тисячу раз, понад тисячу раз вони пробували з- взяти топ один.
Я я стрибну.
Але гра не піддавалась. Гравці не піддавались. І завдяки натхненню, упорству, ці люди, ці стрімери змогли взяти топ один. Петер, може мені йти на якесь телебачення, говорю, там, новини.
Можна, можна, можна. Дуже ти це правдиву таку інфу. Так.
<laughs> Бля, я вообще кайфую, вообще ноль, я не знаю.
Мені теж ноль негатива, просто тільки позитивчик.
Я вообще кайфую, блядь. Не, ну серйозно кажу. Це так забавно, що ми сьогодні топ один взяти.
<laughs> Я не знаю.
Ми просто з іншими беремо, поняв, а ми тупо ніби поняв прокляті якісь нахуй.
Да, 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 да.
Я просто уявляю, як будемо Апекс брати. Ну, роки три нахуй теж десь плюс-мінус.
Ні, перемога у війні. Я готовий все життя помирати, лише би, блін, росіяни ви там почали воювати між собою там собі.
Я теж. Ой, барильчик.
Все, чекай, більше ніж International. В натурі нам треба буде International це закрити, вітер, по-любому.
<laughs> Блядь. Не надійся, Вітер.
Ні, це наша, це наша гра. Діанусику, привіт.
А коли International?
Та десь в жовтні, вересні або жовтні.
А, ну, час є, в принципі. Да, добре, тоді, можливо, і будемо.
<laughs>
Перемога буде, можливо. Я думав, що це зараз.
Це ти запустив на що, предікт? На тридцять хвилин чи ще топ візьмемо за сьогодні, Ромчик?
Я взагалі на їхньому місці ніколи не запускав на предікшени на топ. Не бачу в цьому сенсу. Ну ти ж потієш усіма клітками, да, свого тіла зараз?
Я все, у мене full focus. Кожна гра на full focus, братанчик. Відтепер, від оцеї години чотирнадцять сорок шість.
Давай нахуй.
У мене все.
Да, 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 да. Даже, ну, не на контент ми тепер граємо, ми граємо на фул фокусі, все.
Да, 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 все, контента ноль, full focus.
Все, пацики, закри...
Все, да, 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 все.
закривається лавочка, блядь, на сьогодні.
Ми сьогодні, ну, хочемо челендж виконати.
На фул фокусі.
Так, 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 все.
Все, контент кончився, нахуй, почався пот.
Братик, пікаю жорстко вже, я бачу. Я вже бачу, як в мене скіл піднявся, коли я це сказав.
Ти кого пікаєш?
Не знаю, коней якихось.
Що? Що, блядь? Конів нахуй? Сука, блядь, як ти це прийшов в голову, блядь.
<laughs>
Каже, конів пікаю, блядь.
Я не поняв, що... я не поняв питання, бля, я не поняв.
Сука, каже, конів пікаю, блядь.
Я питання не поняв.
Сука. Блядь.
Я б'ю корінь ригаю.
Бля, я погано. Бля, коряк узяв, ніколи не стріляв з нього майже.
Нормально, нормально.
О, М двадцять чотири, все, це наша.
Божечка фулгайся, ти покажеш якось ковбилкою дивився, коні ти ivonyak. Так ми дивимось, каряк є, ти хочеш каряка чи ні?
Ні, в мене... Ні, коряка, в мене вже є М двадцять чотири мені досить.
А, а, все, поняв.
Я вже запакований на топ один.
Бля, зона дуже далеко, Вітальчик, дуже далеко, треба автівки.
Та долутаємо, це наші часу повно. Сука, накатом, а, на машину дали, почекай.
Але буду.
Віталь, нас пустили, <laughs> нас пустили машину, нахуй.
Я поняв, я поняв. Без нікого, я поняв, що да, да.
Дай без нікого, нахуй. Так, а можете ікс вісім спустити зараз нам треба? І треті броніки два, і шоломи два третіх.
<laughs>
Спустіть десь. Пацани, по горці можете кинути десь, блядь, тут.
Отак у машині.
І позначте, якщо можете. Поз... У машині, у багажник закладайте зразу лут, який треба. Е, треба хілок, пару енергетосів, пацани.
<laughs>
Приціл. Мені треба на М двадцять чотири ще цей, блядь, е, магазин збільшений. Я замовлення дав у магазин, зараз мають закинути.
Тихо. Це <laughs> я поняв. Що, їдемо, Віталь, їдемо?
Пацики, ждемо машинку ще одну запаковану. Та їдем, блядь, що, вибі?
Чи що йдемо?
Та що, ні, що сидіти тут? Я машину привіз.
М, все, поїхали.
Я просто замовлення дав пацанам, поняв, щоб цей. А здо машина, якщо що.
Поняв. Я бачу, бачу.
Я є. Пацики, я вам кажу, вісім ікс. Раз. Вітя, що тобі треба? А, глушак на М двадцять чотири.
Треба все, бля.
Пацики, запаковану машину, будь ласка. З двома броніками третіми і шоломами. Може бути аух, там, не аух, а цей, блядь, фамас. Ну і М-ка, да, снайперка ця. АВП. Піде. І два костюми маскировки.
Ні, та тачку вибухівка, вона чути звук, типу. Коли вибухівка в таймі там утікає.
<laughs> Це з пацанами машинами в США Парижу. Бля, я не можу. Це типи вже машини нам спускають з гори, нахуй.
Ми колись з Романом, а ми грали з Ромчиком Феймич. Ми грали, але не знаю.
Віталь, ти знаєш, що тебе будуть діти, і ти будеш їм сказати. Колись з одним стрімером у нас був челендж на пару років, блядь.
Ми, блядь, три роки, правда.
Тупо їбашили папку, нам уже всі помагали в чаті.
<laughs>
Але топ один не брався. Навіть як у нас бігли з руками, ми вбивалися у зону. Падали зі скель. Нам не виходило.
Да, да.
Сама гра проти нас.
Ти знаєш, коли от ти максимально невезучий, і тебе тупо не виходить. Ну от, ну що хочеш роби, блядь, ну не виходить, блядь, я не знаю, хоч роди, блядь.
Mm.
Бери двохмісну цю, ні? А вона вже димиться, все. Куда ти їдеш, Віталя?
Та я думав, тут дорога, Віталь, я думав, тут дорога, старі.
Віталя! Це пізда, Віталя, пів хп вже нема, нахуй.
Хілься, блядь, хілься, не на очку, блядь. Нахилься, блядь.
Блядь. Я так і поняв, ну даже не треба ворогів, ми зараз об'їмося об дерева десь нахуй тут.
<laughs>
Приїдемо нахуй, пацики, можете нас не стріляти, ми безобідні, блядь. Ми тупо, блядь, нам доста мапи, блядь, рельєфу цього, блядь. Щоб нас топ один взяли, блядь. Рельєф виграє у нас тупо. Можете нас не трогати, ми безобідні. Давай я мікро буду кричати, що ми безобідні, не, не стріляйте.
Клич.
Було би тут, знаєш, оце, що тре, говорити, типа, щоб звук був більший. М- мегафон, як там називається?
Да, на всіх.
Я би говорив, блядь, не стріляйте! Безобідні люди їдуть, ми без зброї.
Угу. Сзади, сзади бус! Сзади, сзади, ветер, стреляй, сзади, сзади! Що за був автобус з морозивом, бля? Якийсь автобус з морозивом, Віталь, ти бачив?
Да-да. Там лут, може, нам везла, ти зразу ми почали стріляти, ти пацани думають, ну нахуй.
Та ні, та тут ні, та давай треба вбивати, це ж нечесно. Давай грати нормально, бля.
Та ні, та ні, я ж рофлю, Віталь, ти що гониш?
Лут. Треба вбивати всіх! Що ж рухається, бля?
Та я, я тяну прикол, алло!
Я поняв!
Ти не думаєш, що я кажу їх не вбивати? Конечно, вбивати, блядь.
Все ж рухається, бля.
Просто, типа, типа, бля, Віталь, ж не дерево, молю тебе!
Нормально, дивися! Мансую Вітальчику, блядь, курси закінчив.
Машина одне ціле з тобою стала, ти її відчуваєш уже.
Давно вже відчував, блядь.
Все, ти відчуваєш машину, ти відчуваєш машину, Віталь.
Відчуваю десь. Але я не знаю, як ми заїжджаємо.
Єбать, ти відчуваєш.
Куди ми їдемо? Але куди ми їдемо?
Далі, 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 далі. Без зупину.
Тіпи попереду у нас машина, бачиш попереду.
На пацанів, давай, давай, давай! Давай! Я зажимаю нахуй. Так, я, я клавіатуру в бік відсунув.
Ти готовий? Ти бачиш, там попереду машина була, бля.
Щоб зажати, да, я готовий. Я готовий, тупо. Я готовий. Я готовий, блядь. Все, блядь. Я готовий. Просто бачу ціль.
А куди, куди заїжджаємо?
Я готовий, я бачу, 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 бачу. Їдь, їдь.
Пальне закінчилось, Віталь!
На нахуй, блядь.
Нема бензину!
Дай!
Не стріляй, не пались, блядь.
Їдь на холостих поки.
Та на, на, на накатом, накатом, блядь, сюди в кемпи, блядь. Блядь, не доїжджаємо. Все.
Все, push, push, push!
Пуш, пуш, пуш.
З двох сторін заходим.
Флешка, флешка! Ні, не треба флешки, байт, байт.
Зай... Зайшов у хату.
Тут не лутано. Зайшов.
Не лутано, не лутано.
Лутаємо, значить, це наша хата, значить, все.
Все, наша база, бля, ми тут осідаємо тупо, блядь.
Запомни, це наша база. Ми маємо до кінця тримати. Я навіть не думав про бензин, пацики.
Угу. Я теж не думав, бля. Їде!
Їдуть! Приймаємо, суку. Сука, блядь.
Блять, не стало чи ні? Да ну нокнув, ну нокнув! А, ти другого! Хорош, Вітальчик, хорош! Єбать, в мене хп, бля.
Прийняли лохів, нахуй.
Вітальчик.
Завезли лута.
Завезли. Це кур'єри! Це кур'єри!
Кур'єрчики під'їхали.
Сто процентів. А, тут каністра є, Віталь. Блядь. Але у нас...
Пушуть мене, пушуть, Віталь.
Ще є? Ще є хтось чи що?
Да.
Де, Віталь, де? Мітку, мітку, мітку.
Не бачу, блядь. Він у кущах отут, де ми цих кур'єрів вбили, щоб ти знав.
В смысле отут? Ти мітку, блядь.
Отут, отут, де кур'єри де були.
Віталь, пушу його. Від тебе, Віталь?
Дав.
Є ще один Вітальчику, нема?
Ні, ні, один, все, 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 він умер. Привіт, кедах.
А де типи? А.
Хоч залутайся його, хоч залутай його.
А де кур'єрчики?
Ти лутаєш його?
Да-да-да, де кур'єрчики померли?
Кур'єрчики отут десь під'їхали, десь тут сиділи, блядь.
Во, в полі бачу. Все, ховаємося, ховаємося, Вітальчик, ховаємося! Ще хтось їде, Віталь.
Від зони, від зони, від зони, це наша!
Ще хтось їде, ще хтось їде, ще хтось їде.
Приймаємо. Кур'єрів приймаємо, приймаємо, приймаємо.
Ні, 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 на гору, вони гору, вони гору.
Кур'єрів готовий завжди приймати.
Будете грати кур'єром, ви що забанять. Ні, ні, так це типи грали, типи ж нас вбивали, це рандоми, блядь, це не, не кур'єр.
Це, блядь, не були ці, що вже нам, блядь, машини підкидує, блядь.
Да, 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 да. Це якийсь Ксяо Тян, це якісь, бля, китайці.
Чи, суки, блядь, дали півбака машини, бензини зажали для нас, блядь. О, їде, їде.
Є. Да, да, да.
Кур'єр, стає зараз тут у нас.
Проїжджає чи що нас?
Чекай, дивлюсь.
Проїхав, проїхав, проїхав.
Приїхав, приїхав. Тихо, зона, все, поїхали.
Зона дропнулась. Віталь, бля, не везе зону, Віталь. Там є, там є бенза, є бенза, Віталь.
Де? Шукаємо таку пішачка, може. Хочеш зарядити її?
Бля, хочеш пішечко чи ні? Тут є, ми можемо взяти бензин або цю машину.
Ну,
У нас та, тут і можна бензин, є каністра, але я не знаю. Що ти думаєш, ми машину чи, блядь? Ще хтось їде?
ну хз, бля, поняв. Можемо цю віджати машину, типів, що їде. О, я бачу, де вони стали, чекай.
Дав.
Хорош.
Лежи то тут. Дав. Є у гаражу, в гаражу.
Там ще в хаті був всередині. Ти бачив? Ти один в хаті, ти бачив?
Да, один, двоє, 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 там двоє. Там троє в хаті, один е, проти двох.
А, вони двох паті, поняв. Бля, нам як, як нам втікти?
Да, да, отут.
Нам треба від них сібати, Світель, якось. Нам ж, типу, файтитись не дуже і треба. Бля.
Ні, отут. Е, біжим чи ні? Віталь, побігли. Отут є тип. Не їбашиться між собою.
Да, між собою.
Віталь, побігли просто.
Давай, давай, давай. Що, біжимо?
Побігли, Віталь!
Пі- Полем, полем біжимо.
Да, біжим, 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 біжим в поле.
У нас двадцять шість секунд, Віталь, ми не встигаємо полем, блядь, нам. Ладно, біжимо.
Ще їде.
Та пофіг вже туди.
Побігли.
Сюди десь, да?
Сюди, Віталь, сюди! Там ззаді типи будуть.
Біжу! Біжу, біжу!
На, на мене, на мене, на мене, без паніки.
Без паніки, без паніки, нормально все.
Все, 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 все. Я одного таки поклав, видів?
Да, так ти файно вбив, ще й зірвав і... Все, бля. У нас все добре, ми все добре, ми, бля, нас до хера кілів, ми жорсткі, ми жорсткі, Віталь, ми жорсткі.
Це якщо топ один, це пізда легендарний.
Це легендарний!
Це буде легенда.
Віталь, є full фокус. За, зліва ангари можуть бути в селі в цьому! Зліва в селі можуть бути.
Бля, ми не в зоні, пізда.
Біжи, біжи, біжи! Мене, мене синька, в мене є сумка синьки, коротше.
Біжим, біжим. У мене нічого нема, але я біжу.
Нормально, нормально, ми йдемо зону майже, ми біжимо майже в зону. Якщо на нас, головне, би типів не було попереду десь в полі.
Бля, ні одної хаєшки нема. Є зона, блядь, граната.
Зона нормальна, граната нормальна, справді.
Від зони, від зони, від зони, від зони.
Да, да, ми вже граємо від зони, у нас толку нема, у нас немає машини, ми від зони.
Чекай, ти смока? А ні, то небо, блядь, забий, у мене вже, блядь, смок.
Що, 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 що? Небо, небо голубе, небо голубе.
<laughs> Я вже подумав, смока хтось. Майже добігли, Віталь, біжи.
Да, да, да. Ми на ресалці можуть бути типи, бля, ми на ресалку виходимо.
Тихенько, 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 зараз тут не без паніки, просто біжим. Присідай, присідати зараз треба вже.
Ми на ресалку йдемо чи ні?
Е, да, думаю, да. Подивимося, де зона. О, о, біжим по праву зону. Направо, Віталь. Крути.
Да, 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 я біжу, біжу, біжу. Бля, десь тут будемо відограємо, ні?
Да, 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 да. Зараз от дві треба за камнем, щоб у нас була спина, і криємо задницю поки.
Тут, думаєш, вже? Отут стоять сидіть, чи ще біжем?
Ні-ні, до зони треба піти.
Машина хтось їде. Май до зони, май до зони.
Ну, впереді. Да, да.
Давай, давай.
Бля, то ж тут тіпи десь я чув.
Треба вбивати їх в вуху, в вуху вбиваємо, блядь.
Да, блядь, біжим в тузяри, блядь, з туза біжим.
Да, да, з туза, з туза. Є, є, попереду, Вітальчик! Стріль готовий? Бачиш, типа? Готовий стріляти? Я хорош.
Поклав!
Ну по-другому, Віталь, по-другому!
Машина піпкає біля нас!
Блядь, ти сим снайпить нас, суки! Віталь, за жовтим камнем, за жовтим камнем!
Чекай, його не вижу. Добре, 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 добре. Чекай його, йди пуш.
Нам треба його вбити.
Дав! Чекай. Дав! Віталь, раз попасти.
Пушу, пушу, Віталь, треба вбити, блядь!
Пуш! Я йому дав, Віталь, він хилиться.
Флешку кидаю, Віталь, обернись!
Блядь, добий його! Добий його!
Є, Віталь, є!
Віталь, піднімай мене.
Блядь, та типи з ним снайпять!
Дай смока, дай смока, дай смока! Дай смока!
Похер!
Дихай! Дихай! Дихай!
Дихаю, дихаю, дихаю.
Я лягаю зразу, я лягаю! Я лягаю!
Лягай, лягай!
Хилюсь. Бля, мене є шолом там у них не розбитий або оцей?
Є, є! Бля, бля, нам гранати закидує, Віталя!
Біжу.
Віталь, бери якийсь шолом, бери що-небудь.
Так тут шолом взяв.
І в зону, в зону, Віталь, нам треба десь в поле пробігти. Не стоп там їбашимо.
А в мене є ремонт, а це я долбойоб. За камінь, за камінь оцей, Віталь.
За камінь сюди, сюди?
Да-да-да-да-да, за камінь ховаємось.
Давай, давай, давай. І чекаємо зону.
Да-да-да-да.
Віталь, це наша Віталь має бути.
Лягай! Лягай! Лягай, лягай, лягай. Я зараз поки ремонтуюсь.
Я колю себе. Я колю себе.
Колеси. Колеси. Ремонтую.
Ремонтуй труси, ремонтуй труси, блін.
Добре, добре, добре. У мене труси пробиті вже, блядь, з дирками пізда, блядь.
Я бачу, я бачу, що хотів.
Від зони, від зони!
Від зони, да-да-да.
Тихо, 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 тихо.
Це наша.
Віж, щоб нас, сука, спини. Дивися кути. Диви, ми за камнем. Просто, знаєш, так спина в камні. Тобі тих боки треба крити.
Да.
Я цю сторону, ти ту.
Я так і дивлюсь, я дивлюсь отут мітку жовту, от я дивлюсь на жовту мітку собі.
А я дивлюся оцю мітку десь.
Не бачу, тихо, Віталь, тут тихо.
Крутим, крутим по праву сторону.
Крутим право!
Крутим, ля. Але там домики є, блядь, біля домиків будем.
Бля, да може десь сюди в поле вийти, бля, від туалета цього.
Давай, давай за камінь, за камінь, за камінь, за камінь!
Давай за цей камінь, да, за камінь, за камінь, нормальна позиція.
І подивимося, подивимося, чи хтось є.
Да, нам треба розвідати ситуацію, розвідати ситуацію треба.
Подивимося, чи хтось є. Спокійно, спокійно, треба дихати зараз, шанси є.
Дихати, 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 Віталь, це наша може бути, бля.
Так, я дивлюся, чи є за хатами щось. Поки нікого не вийшов, може, якщо нема, би підбігла. За камінь я цей біжу, Віталь. Я за цей камінь біжу. Крий мене. Крий просто мене.
Прикриваю!
Прикривай, прикривай.
Є, є, там є, тип!
Де, де, де?
В ангар червоний на жовту мітку зайшов тип один, в соло грає, зайшов на контролі. Там зайшов чел, я не палився, я не стрілявся.
Я йду за я йду у цю будку, я в будку, я в будку.
Сиди в будці!
Я в будку.
Де в будці, я буду чекати.
Що це за резона? Там треба сюди в будь-якому випадку піти, або його пушити, блядь. Віталь, ходи до мене, може.
Так він вийде з зони, бля, я, я під, я під, я під тут, під, під камінь під'їду.
Ну окей, окей, окей.
Коли у хаті чувак з рольного клану пишуть.
Може бути. Я не знаю, ну може бути, може бути.
Курва, віддай хату, блядь! Ладно, Віталь, пощади.
Ну та сильно.
Давай за цей камінь стаю, о за цей.
Віталь, справа, тут тебе видно справа, Віталь, тебе жовту мітки видно, там з ангара, тип, в ангарі, бачиш жовта мітка?
Ладно, за камінь стану.
Я не знаю, він має ж теж виходить десь з зони, бля, ну. Але в нього зона ж, бля, в нас же зона, в мене ж зона дальше, бля, Вітальчику, я не знаю, куди мені перебігати.
Full концентрація, Віталь, full фокус просто. Забу... Просто...
У мене є камінь, куди я перебігаю, Віталь, після того, як зона. У мене є камінь, куди я перебігаю.
У мене теж є камінь у зоні, є камінь у зоні, я теж туди біжу. Зона рухається. Чекай ангар, зараз буде бігти Віті. Сука, десь отут.
Може до талого, бля. Вітальчик.
Тихенько.
Я не бачу.
Вітальчику, бля, яйця зжимаються, піздець.
Я боюсь, що мені в вухо ще прибіжить.
У мене яйця в клубах жалися, нахуй. Вибіг, вибіг! Віталь, вибіг! Віталь, вибіг!
Не бачу.
Дав!
Хорош, хорош. А ні, це не мого клану, це не з мого клану, це не мій тип.
Я його нокнув, конечно, і все, Віталь.
Я бачу, ти в Молодченка, Молодченка.
Є тип. Дав! Отам мітку дав, мітку дав. Отут бігає два типа.
Да-да-да-да-да, я буду їх вбивати зараз, Віталь. Чи не буду, бля? Вони не в зоні вдей. Віталь, по мене...
По мені працюють.
Да-да, я бачу.
Бля, в мене камінь не в зоні, прикинь. Блядь!
Віталь!
Хилюсь. Блядь, типи в ангарі є, блядь. Віталь, типи в ангарі.
Віталь, як ми маємо в зону забігти?
Вижу типа, чекай, вижу типа.
То воно має у нас ще тут вухо жовте, ти пам'ятаєш?
Отут є тип.
І ще справа хтось є, чуєш, справа хтось стріляє, бля.
Тут типи є. Да-да, типи і тут типи є справа в ангарі.
Блядь. Де, де, де ті є, тип, Віталь?
Я дав мітку, бач? Точно на мітці є.
Ну там я поняв, а в нас близько десь є. Десь.
Бля, мене дивляться, бля, весь час, Віталь.
Де? А де, а де, де, де?
Ну, вона там, де одна... А, ще ззаді мене поклали. Все, Віталь, я без шансів. Ну, он там, от, от там дав мітку, де той тип.
Блядь, я не вбив.
Бля, сиди, головне, не палися. Ззаді тіпи є, знаю, в тебе у спині.
Да, я понял, я понял.
Впереді тут є, і зліва ще є тип. Злівіше там ще було.
Я понял, я понял. Ну це вже буду...
За сітку, за сітку. Ну поняв, що я. Ну я як міг, блядь, що я.
Ні, то ти хороший, ти стільки понокав типів, блядь.
Блядь, то що зона зараз вже. А оте ще є зони. О, nice, nice, Вітальчику! Блядь, зліва точно є тіпи.
Зліва, да, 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 да.
Шукай, де зловитися. Там у диму був тип, щоб ти знав. Справа, де ти видів дим.
Похуй буду вже.
О, тип! Отут за сітку був тип, щоб ти знав, за сітку був тип, я, я по ньому стріляв перше.
Понял, я понял, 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 понял.
О, ти бачив його.
Блядь, та похуй сідай в машину.
Відійдь до тебе, відійдь. Перезаряди, Віталь. Бо мене тільки що вбили, ач.
Блядь, чотири вітер.
Що я зроблю?
А, він там приїхав до когось.
Тут один справа і один зліва. Ховайся просто, поки що. Е, на час зіграй. Від, від зони зіграй.
Віталій, я не розумію, де ховатися. Я так я не розумію, де ховатися.
Просто від, від зони, от просто тепер сидиш від зони, все.
Отут норм? Отут норм ховатися, як ти думаєш?
Ні, хуйово. Е, блядь, я не знаю просто за той тип, ну отут сиди так.
Блядь, я, я не, не знаю. Один наверху?
Диви, зараз в зону, диви, зараз всі в зону забігають, все рівно.
Один наверху, бо один тільки що на карі поїхав, один справа.
Там просто вже. І один тут де ти десь, десь тут, да.
Да, да, ми три сольника, три сольника, блядь. Є!
Давай.
Блядь.
Чекай, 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 не стріляй, ти там де не вбив.
Один справа, один зліва у мене, Віталь, вроді.
Да, ти можеш обігти, о, за хату забігай, за хату тут забігай, попробуй.
Тихо, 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 тихо. Є, вроді один зліва, один справа, Віталь.
Вітальчику, за хату спробуй. Ти його обіжиш, обкрутиш.
Та може тут, та може тут, блядь.
Я би за хату оббігав оцю синю. Ну давай тут, давай тут, ти в зоні вроді тут був.
Ні, не в зоні, не в зоні, тут не в зоні, Віталь.
Ну дивись, справа обіг тип.
Ну, один справа, один зліва у мене.
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Один тут десь, блядь, в цій хуйні.
Віталь, не пікай. Не один лишиться проти тебе. У тебе більше шансів буде проти одного.
Та я розумію, але я не в зоні, Віталь за камнем, блядь.
Віталь, помниться. Кинь смока і, і, і собі смока і смок зайди, блядь, все. Ти можеш за дерево то перебігти, за дерево, Віталь, ото перебігти зліва.
Так, думаєш?
Ото. Або запуш його, пуш, суку, нахуй, та й все, якщо... А, ні, не пуш ще, повже. Да, один зліва, один справа, курвій, блядь. І в нього зліва того зона, блядь, курвія. Він теж лежить. Може. Все, пуши його, пуши.
Хто може?
Віталь, пуш!
Де, де вони, де вони, Віталь?
Десь там, десь там, от туди, куди ти дивишся, десь тут, зліва може, зліва може бути Віталь. Во-во-во, ти бачиш, ну, Віталь!
Та не попадаю, блядь!
Бля. Це пиздець, Віталь, давай!
Та це пиздец!
Ну, любов, Ісусом Христом!
Та не поп... Тихо, не кричи, блядь. Не кричи.
Е, Віталь, о, не панікуй. Добре, ти збив!
Я!
Є!
Я! Я! Віталь! Мы взяли, блядь!
А, блядь!
Віталь!
Easy, нахуй!
Єбать!
Easy!
Є! топ один!
Easy! А, є!
Нарешті Fortnite! Люди поба...
Ми взяли, Віталь! тридцять годин! тридцять годин! Ми тридцять годин грали, Віталь! тридцять годин, блядь!
Я думаю, цей день ніколи не настане.
Блядь, двадцять шосте нуль шосте, блядь. Ми тридцять один, бля, Віталь, тридцять годин ми це грали, блядь, щоб ту годину взяти.
Ох.
Бля, ми ще кілів нормально настріляли в цій грі, бля.
Тепер, тепер очікує нас п'ятдесят годин Фортнайта. А! Бля, нарешті, бля! Нарешті, сука! Я можу виходити з цієї гри, блядь! Я заїбався! У мене вже глюки, нахуй, блядь, в голові, нахуй, через цей па, блядь.
Бля.
Я людей путаю з тобою, кажу, Вітальчику, пригай туди, граю з Статкевичем, блядь.
У. У, бля, але ми топ вісім кілів дали, Віталь, вісім фрагів.
Все, нахуй.
вісім графів, бля.
Я не знаю, я від нічого не дав. А, я дав чотири кіла теж?
Чотири, так на початку, ми на початку типів, яких приймали, забув, бля, як ти з карячка, бля.
Єбать! Єбать! Я шістсот демеджа дав, чат!
Тобі... Ти до хіра вбивав, да?
Єбать, я імпакт уніс, я думаю, не вносив імпакт.
Я вже кінець то, що витащив. Ну як, бля, ми саме перестрілялися, чисто, бля.
Ні, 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 ти витащив по факту.
Досидів, бля, в кінці.
Ти шістдесят на сорок імпакт зробив, я сорок, ти шістдесят.
Ні, ні, бля, на початку я би відлітав, якби не ти, брат. А що кінець, якщо я би на початку помер просто.
Бля, поняв?
Вітер в Фортнайті з першої треба, Вітер в Фортнайті просто з першої, поки нам ботів давати будуть, блядь.
Добре, дівка дікував. Бля, мені вже похуй, чи з першої, чи хоч завтра, блядь, до завтра, блядь. Я, от, я вже, блядь, все нахуй. Ти розумієш, мені вже похуй на все. Блядь. Дякую за сабочку, бабуся. Блядь, мені вже просто, ти розумієш? Мені похуй, я йду в нову гру грати. Нова картинка! Нова картинка, нахуй, на екрані! Бля, я думав, що реально до старості будемо грати, нахуй, цю хуйню, блядь. Бля, я пиздец, блядь. Але, чесно, ми виграли, ми виграли, і я вже сумую, поняв?
Бля.
Я ще не зайшов в іншу гру.
Бля, я би ще пограв, да.
А є тяга, да, є тяга, поняв, піти.
Є тяга, ми вже, бля.
От після того, як ми вже трошки почали стріляти, поняв, бо ми реально хуйово стріляємо з тобою. Ну, тепер ліпше вже стріляємо.
Да, да, да. Таке.